Готові, друзі? Сьогодні ми поговоримо про приголомшливий бойовик The Killer режисера Джона Ву, майстра гонконгських бойовиків. Фільм вийшов у тисяча вісімсот дев'ятому році і став справжньою поїздкою на американських гірках, наповненою перестрілками, дружбою та безперервним екшном. Давайте заглибимося в сюжет. Чоу Юн-Фат грає Ачона, вмілого кілера з добрим серцем. Під час однієї з місій Ачон випадково ранить молоду співачку, позбавивши її зору. Він вирішує взятися за останню справу, щоб зібрати гроші на її лікування. Але, як це часто буває в бойовиках, все йде не за планом. Це інспектор Лі, якого грає Денні Лі, поліцейський, який твердо вирішив зловити Ачона. Починається гра в кішки-мишки з захоплюючими перестрілками та несподіваною дружбою. Джон Ву здійснив революцію в жанрі бойовика фільмом The Killer. Ви побачите його фірмовий стиль, перестрілки, що нагадують танець, пусті, уповільнену зйомку та емоції, які змусять вас співпереживати героям. Ву хотів зняти не просто бойовик, а розповісти історію про дружбу, спокуту та тонку межу між добром і злом. І йому це блискуче вдалося. Перестрілка в церкві – одна з найпам'ятніших сцен фільму. Уявіть собі, двоє людей, пістолети, білі голуби та красива, але небезпечна дуель. Цю сцену цитували в багатьох інших фільмах. І не можна забувати про неймовірну хімію між Чоу Юн Фатом і Денні Лі. Їхня дружба зробила цей фільм більшим, ніж просто бойовик. The Killer відкрив Джону Ву двері до Голлівуду, де він зняв такі фільми, як Face Off та «Місія нездійсненна два». Але The Killer залишається улюбленим фільмом багатьох глядачів і свідченням режисерського таланту Ву. Якщо ви фанат бойовиків і ще не бачили The Killer, вам обов'язково потрібно це зробити. Це справжній шедевр жанру бойовика та майстер-клас зі створення захоплюючих історій. Що робить The Killer таким незабутнім? Захоплюючі екшн-сцени, емоційна глибина та незабутні персонажі. Цей фільм не просто розважає, а й змушує замислитися про наслідки наших вчинків. На цьому все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей розбір The Killer, ставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях, про які ще класичні бойовики ви хотіли б почути. Побачимося в наступному відео. Продовжимо насолоджуватися екшном. До зустрічі!